Літня швидко піца. Не знаю, як ви, а я обожнюю таке. 25 хвилин і смачна сезонна піца у вас на столі. Беремо листкове бездріжджове тісто, заздалегідь його розморажуємо, розкатуємо на деко. Далі готовий будь-який томатний соус. Розмащуємо. Далі головний компонент, а вже ж сир. Що то за піца без великої кількості сиру? В мене моцарелка від Гарантік з італійськими травками завжди найсвіжіша. Натираємо на крупні терці, розподіляємо по соусу. Далі я взяла 3 печериці, нарізаємо тонкими слайсами, як я показую на відео, хоча можна брати будь-яку начинку. Можна, наприклад, солоні огірки. Я ж взяла томати, бо зараз сезон. Нарізаю тонкими кружальцями, а також солодкий болгарський перчик. Можна кружальцями, я нарізала смужками. Також розкладаємо. Трошки підсалюємо овочі, беремо шинку. Можна шинку, можна варену ковбаску, можна навіть варене куряче філе. Нарізаємо, розкладаємо зверху. Далі випікаємо в розігрітій до 180 градусів в духовці 20-25 хвилин. Посипаємо свіже зеленю, нарізаємо і насолоджуємось. Це так смачно, це так швидко. Навіть на рецепт та ідею можна брати будь-яку начинку, те, що є у вас, можна навіть кабачки. Смачного, ваша Даріко!